Штучний інтелект стає невід'ємною частиною нашого життя, а сучасні ноутбуки постійно змінюються. Сьогодні у нас на каналі новітній Acer Swift 14 AI. Стильний ноутбук, який поєднує високу продуктивність, компактність, а також глибоку інтеграцію зі штучним інтелектом. Давайте розглянемо, чим він відрізняється від інших та як саме може розкрити ваш потенціал на максимум. Acer Swift 14 AI – це справжня знахідка для тих, хто цінує стиль і практичність. Його легкий алюмінієвий корпус з витонченими огранованими краями виглядає не лише преміально, але й забезпечує надійну міцність, захищаючи ноутбук від щоденних подряпин і ударів. Вага лише в 1 кг 260 грам і товщина у 17 мм. Цей ноутбук немов створений для того, щоб ви завжди мали його під рукою. Легкий, елегантний і компактний, він зручно поміститься у будь-яку сумку або рюкзак, додаючи свободи і стилю кожному вашому кроку. Swift 14 AI також отримав нагороду Good Design 2024. Це не тільки стиль, а й продумані деталі, такі як логотип, який красиво переливається на світлі, і індикатор на тачпаді, що світиться при активації Copilot. Ноутбук, зокрема, легко відкрити однією рукою за допомогою спеціальної видовженої секції над веб-камерою. Спеціальна шарнірна система дозволить відкрити кришку до 180 градусів та адаптувати пристрій під ваш стиль роботи. Swift 14 AI обладнаний 14,5-дюймовим 3K OLED дисплеєм яскравістю 500 ніт для чіткого та насиченого зображення. OLED-екран забезпечує глибокий чорний колір і широкий кут огляду, ідеально підходить для мультимедійного контенту. Якщо ж вам важлива чутливість до кожного дотику, доступна версія з IPS-дисплеєм з частотою оновлення 120 Гц. Чудовий вибір для роботи в динамічному темпі. Також опціонально доступна конфігурація з сенсорним екраном. У серці Swift 14 AI новітні процесори серії Intel Core Ultra. Ці рішення дарують баланс високої продуктивності та енергоефективності, роблячи ноутбук відмінним помічником для важких завдань. Завдяки оперативній пам'яті LPDDR5X ноутбук легко впорається з багатозадачністю, забезпечуючи плавний і швидкий запуск додатків. PCI SSD миттєво завантажує файли, пропонуючи комфорт у роботі з великими обсягами даних. Особлива функція AI Boost оптимізує роботу процесора, що дозволяє максимально подовжити час роботи від акумулятора. На корпусі розташовані два порти USB 4 Type-C з підтримкою DisplayPort, HDMI для підключення зовнішніх моніторів і роз'єм для навушників. Заряджати Swift 14 AI можна через Type-C потужністю 65 Вт, що особливо зручно під час подорожей, можна скористатися навіть павербанком.
Acer Swift 14 AI використовує найсучасніші бездротові рішення, щоб забезпечити вам максимально стабільний і швидкий зв'язок. Завдяки підтримці wi-fi 7 ви отримаєте високу швидкість і мінімальну затримку. Це забезпечує стабільний зв'язок навіть у завантажених мережах. Крім того, Swift 14 AI підтримує Bluetooth 5.4 з Bluetooth LE Audio, який забезпечує високу якість звуку при низькому енергоспоживанні. Це дозволяє підключатися до новітніх Bluetooth навушників, колонок, забезпечуючи чіткий і якісний звук. Що стосується штучного інтелекту, то Acer Swift 14 AI демонструє, наскільки майбутнє вже близько та наскільки активно воно інтегрується у наше життя. Лякатися нема чого, просто адаптуємося і використовуємо його можливості наповну. В основі роботи з інтелектуальними функціями Swift 14 AI лежить помічник Microsoft Copilot. Для його зручного запуску на клавіатурі виділено окрему кнопку, яка дозволяє швидко отримати доступ до функцій штучного інтелекту. З перших хвилин Copilot почне знайомитися з вами, адаптуючи свої поради та підказки до ваших потреб. Що більше ви працюєте з Copilot, то більш індивідуальними і точними стають його рекомендації. Увага, невеликий дисклеймер. Деякі функції ще в процесі розробки, тож можуть мати дещо обмежений функціонал. Copilot – це ваш особистий асистент, який допоможе з усім: від підготовки текстів і відповідей на питання до інтеграції з браузером і створення зображень. Завдяки функції Recall ви можете швидко знаходити потрібну інформацію, навіть якщо вона була створена чи відредагована багато місяців тому. У Paint Co-Creator штучний інтелект перетворить ваші малюнки на справжні витвори мистецтва. Функція Live Captions автоматично накладає субтитри на відеодзвінки та медіаконтент, дозволяючи спілкуватися 44 різними мовами. Якщо цього недостатньо, Swift 14 AI має ще одну кнопку для запуску фірмових помічників Acer. Acer Purified View та Purified Voice покращать якість ваших відео та голосових дзвінків, автоматично фокусуючи камеру на вас і створюючи ефект розмиття фону. Acer Swift 14 AI – це продуктивний та легкий ноутбук, який підтримує інновації штучного інтелекту. Він не зробить усю роботу за вас, але він дозволить працювати максимально швидко та ефективно та відкривати нові горизонти у вашому бізнесі та у ваших особистих справах. Витончений дизайн, чудова автономність та розумні функції роблять його чудовим вибором для професіоналів. Якщо ви хочете об'єднати мобільність та продуктивність у компактному пристрої, Swift 14 AI стане ідеальним варіантом. Якщо вас зацікавив Acer Swift 14 AI, ви можете ознайомитися з його доступними конфігураціями, також детальними характеристиками, цінами і наявністю у наших партнерів. Просто переходьте за спеціальним посиланням під цим відео. Звісно, не забудьте підписатися на наш канал, аби бути у курсі усіх найостанніших новинок від Acer. Ми надаємо доступ до ексклюзивної техніки та найсвіжішої інформації першими, спеціально для вас.